Фундамент «Самопоміч» поставила гасло «не бути байдужим».
Ми маємо такі гарні проекти, як «Світло в оселі». Волонтери ходять до старших самотніх немічних львів'ян, прибирають їм вдома, а також спілкуються і приносять їм таку потрібність. Вони відчувають себе ще значимими для суспільства, не покинутими. Насправді їм от бракує щирої уваги і такого, знаєте, інтересу, як вони прожили своє життя, що найважливіше в житті, як вони своє кохання знайшли. Їм просто цікаво це розповісти. А ми це слухаючи, потім маємо таку рубрику в газеті «Уроки життя», щоб кожен львів'янин, який буде читати газету «Самопоміч», міг прочитати якусь цікаву історію для себе, можливо, витягнув би якісь для себе уроки, щоб потім не зробити помилок.
Також ми реалізували програму, яка називається «Успішна сім'я», де вже понад 100 сімей, по нашим даним, вже змогли покращити свої відносини у сім'ї, знайшли для себе надзвичайно багато цікавої інформації.
Це проект складається з різних таких сфер: психологія, як наладити стосунки в сім'ї між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми, як керувати своїми власними емоціями. Це і розвиткова сфера, тайм-менеджмент, як керувати своїми ресурсами, як складати сімейний бюджет, щоб на все вистачало. Це догляд за дітьми, як правильно виховувати і піклуватися про дітей. Тобто таким чином, надаючи знання сім'ям, як в тій чи іншій сфері поводитися, ми забезпечуємо такі, скажімо, благополуччя в суспільстві.
Коли ми починали оновлену роботу самопомочі, ми теж вирішили спитати в людей, а що вони зараз думають, що для них зараз є найважливіше. Дуже важливим питанням зараз стало питання дітей, їхнього дозвілля і їхнього здоров'я.
Почалося це все з першого ярмарку спорту, який відбувся в 2010 році вперше. І ми знайшли такий підхід, вирішили, що треба серед мешканців міста пропагувати здоров'я, спорт, фізкультуру.
У нас є лозунг якби нашого проекту, називається «Життя зі спортом яскравіше». Тобто ми намагаємося людям шляхом проведення різноманітних акцій, шляхом виготовлення промоційної продукції різної поліграфії, зокрема буклетів, там, «Спорт в твоєму районі», «Спорт для наймолодших», «Спорт для старших», довідника спорту, намагаємося донести до людей це гасло.
Ми робимо акції такі дні здоров'я в дитячих садочках. Ми проводили круглий стіл з експертами, з дитячими реабілітологами, вихователями, завідуючими, з тренерами секцій, які займаються з дітьми віком від 3 років. Виявили підхід, який найбільш підходящий для дітей. Тобто це аніматор, казковий герой Пеппі Довга Панчоха проводить з ними протягом 30 хвилин зарядку, таку театралізовану. Потім 15 хвилин виступає перед батьками секція айкідо. Також ми їм роздаємо буклетик, такий спорт для дошкільнят, де підібрані всі секції Львова, які займаються дітьми віком від 3 років.
Є в нас ще акції, які більше спрямовані на конкретні аудиторії. Це, наприклад, «Яскравий день у твоїй школі», це аудиторія школярі. Тобто ми приводимо на урок фізкультури 4-5 спортивних федерацій, вони роблять показові виступи, майстер-класи, ми роздаємо дітям ще свої буклети, спорт для молоді ми в школах розповсюджуємо. І діти мають таким чином можливість, побачивши якийсь вид спорту, зацікавившись ним, зразу його знайти в тому буклеті, подзвонити туди і записатися в секцію.
Частина речей, які ми тут зараз робимо, за кордоном надзвичайно популярні і впроваджуються вже десятками років. І програми по промоції спорту, і по здоровому харчуванню, і програми для пенсіонерів.
Мені дуже приємно про цю організацію розказувати, тому що тих 7 років – це є 7 років дуже складного життя, складних трансформацій, пошук людей. І ця динаміка, яка сьогодні є, вона мені є милою. Так сама газета, яка сьогодні видається достатньо великим накладом, її цікаво читати, вона є доброю.
У нас є позаштатні журналісти, волонтери, і насправді людей 10, напевно, працює кожного номеру.
Наші читачі зараз достатньо сильно помолодшали в порівнянні з тим, коли газета видавалася ще 6-5 років тому, тому що з одного боку і помолодшав склад журналістів, у нас багато студентів, ну, різної вікової категорії. Ми намагаємося для всіх категорій підібрати щось цікаве, щось корисне саме для них. А в нас є такий внутрішній редакційний лозунг «Одна газета для всієї родини».
І справді ми з гордістю називаємо, що це найпопулярніша безкоштовна газета в місті зараз. Вона має зараз 40 тисяч тираж. Такі люди читають, телефонують до нас за результатами різних статей. Ми не маємо жодного державного фінансування, ми не маємо проєктів від міської ради, ніяких ні соціально-культурних, ніяких. Більшість наших проєктів ми намагаємося максимально здешевити, щоб там було мінімум грошей. Наприклад, нам на акцію треба видрукувати буклети. Ми друкуємо буклети на принтері. Ми дуже часто робимо афіші іноді кольорові, а іноді і чорно-білі, і просто друкуємо їх тут на принтері. Але якщо є якась велика подія, звичайно, на це потрібні гроші, якийсь ярмарок, ярмарок спорту, ярмарок дозвілля, ярмарок для літніх людей. Тоді ми кожен наш проект ми запаковуємо в таку гарну упаковочку і пропонуємо його місцевим нашим компаніям, місцевому бізнесу, щоб вони допомогли нам. І дуже багато людей зголошується.
Я частину своєї зарплати завжди туди перераховую. Це не є якісь там, знаєте, надзвичайні кошти, тому що, як правило, це працюють молоді люди. Це для них шанс в житті себе самозреалізувати, показати себе, тому що, отримуючи такий вишкіл, вони суттєво збільшують свою капіталізацію. Я, можливо, не є в тій частині публічний, тому що як міський голова я займаюся своєю основною роботою. Але Самопоміч мене хвилювала, хвилює, завжди буде хвилювати. Тому це як ще одна дитина. Тому що це є та традиція, яка відродилася. 100 років назад була Самопоміч в Галичині. Був ґрунт відповідний. Це було просвітництво, це була допомога українцям самоорганізуватися. А сьогодні цього потрібно ще більше.